В ніч з суботи на неділю на вулиці Київській трапилась дорожньо-транспортна пригода. Рено Логан злетів з дороги та вдарився у стовп. Свідки події на місце викликали патрульних та медиків, але допомога останніх не знадобилася.
Під час спілкування з водієм виникла підозра, що останній перебуває в стані алкогольного сп'яніння, що він і не заперечував. Огляд на стан сп'яніння проводився з допомогою драгера на місці зупинки транспортного засобу. Проба позитивна 1,16 проміли.
Набираєте повне легені повні повітря і дуєте, як надуваєте кульку повітряну до щелчка. Дуйте, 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 дуйте. Все.
Як виявилося пізніше, чоловік, що знаходився за кермом, не власник авто, а взяв його, щоб відігнати на ремонт. Та й документів чоловік не мав. Інспектори склали на нього відповідні адмінматеріали.
На водія складено протокол за частиною 1 статті 130 керування у стані сп'яніння, за статтею 124 скоєння ДТП. Також у ході перевірки було встановлено, що посвідчення водія даному громадянину не видавалось, тому на нього ще й винесли постанову частини 2 статті 126 КУпАП.
Загалом за ці вихідні трапилось 5 дорожньо-транспортних пригод, з них дві з потерпілими. Про це інформує управління патрульної поліції Рівного.